Вітаю вас, мої любі! До нас завітали Оленка та Тарасик. Вони принесли в подарунок різне взуття і хочуть перевірити, чи знають діти, як воно називається, для чого потрібне, коли його взувають. Тож давайте з вами уважно подивимось на картинку. Як можна назвати все це одним словом? Вірно, це взуття. Ось послухайте. Настала зима, випав сніг, зібралась Оленка на прогулянку. Що ж їй взути, щоб не змерзнути? Як ви гадаєте? Правильно, валянки. Повернулась з прогулянки, зняла валянки. Що їй взути? Так, тапочки. Навесні потекли струмочки, пішов дощ, багато води на вулиці. Що потрібно взути Оленці? Так, гумові чоботи. На дворі тепло, сухо. Що Оленка взує? Так, туфлі. А що потрібно взути Тарасику? Черевики. Настало літо. Що ж Оленка і Тарасик взують влітку? Сандалі. Давайте спробуємо розповісти про взуття. Щоб нам гарно розказати про взуття, нам знову допоможе така смужка з підказочками. Назва взуття, матеріал, колір, хто носить, коли взувають. Наприклад, це туфлі. Вони нові, шкіряні. Туфлі червоні, красиві. Їх носять дівчатка влітку або на свята.
Це валянки. Вони вовняні, теплі, блакитного кольору. Їх взувають взимку хлопчики і дівчатка. А зараз оберіть собі взуття та спробуйте самостійно розказати про нього. Пограємо з вами в гру «Він, вона, вони». Вам необхідно назвати взуття по-іншому, не так, як воно називається, а відповідно позначкам. Він, вона, вони. Наприклад, валянки – вони, а один валянок – він, вірно. Туфлі – вони, а одна туфля – вона, вірно. Один черевик – правильно, він. А черевики – вони. Молодці. А в цьому завданні треба знайти пару взуття та з'єднати їх лініями. Правильно назвати. Перевіримо. Давайте виконаємо ще одне завдання. Треба обвести зайве зображення і пояснити свій вибір. Ну що ж, мої любі, ви були молодці. До нової зустрічі!